Виконаємо основні вправи: ходьба між щаблями гімнастичної драбини, покладеної на підлогу. Підходимо до драбини, ставимо ручки в сторони, піднімаємо високо колінця і переступаємо обережно, щоб не наступити на щаблинки. Ось так. І в іншу сторону. Спинка рівненька, високо піднімаємо ніжки. Повторити вправу 3-4 рази. Наступна вправа – пролізання під дугою грудьми вперед у напівприсіді. Підходимо до дуги, складаємо ручки на грудях, напівприсідаємо, пролізаємо. Повторити вправу 3-4 рази. Тож виконуйте вправи та будьте здорові!